Ну от наскільки ж безглуздо виглядає четвертий сезон «Дивних див», тому що при уважному перегляді першого сезону ну просто очевидно і беззаперечно ясно, що Демогоргон єдиний мешканець виворіту. Поки ви не почали мене спростовувати, скажу, що ця інформація підтверджена творцями, що спочатку серіал планувався як локальний хорор про містичного вбивцю. І це вже пізніше локальність розвинули в масштабність і заднім числом вигадували зв'язок між початковим сценарієм і нововведеннями. Але це все погано клеїться. Четвертий сезон показує, як Векна, потрапивши у виворіт, відразу побачив чимало мешканців. У першому сезоні герої багато разів були у вивороті, і там було абсолютно пустельно. Так само четвертий сезон розповідає нам про природу єдиного мозку виворіту. Всі істоти об'єднані над мозком у вигляді часток, і не дарма їх порівнювали з вірусом. Їх природа дійсно така – заполонити собою усе. У другому сезоні ледь утворилася прогалина, в неї ввірвалися демопси. А от у першому сезоні через прогалину чомусь виліз тільки демогоргон. І це зрозуміло чому. Тому що більше звідти вилазити було просто нікому.